Вітаю! Головні події 12 грудня ми зібрали у випуску програми «Час». Тож сьогодні дивіться про таке. Напад на медиків. Роми проти працівників швидкої. Економіка регіону. Погляд науковців. Поділися добром. Благодійний концерт. Своїми руками. Ярмарок ексклюзиву. Андріївські вечорниці. Відтворення давніх традицій. Агресивна поведінка представників ромської національності змусила медиків швидкої написати звернення до представників влади. Лікарі просять, аби на виклики у табори їх супроводжувала поліція. Як вони обґрунтували свої вимоги далі?
Четверо ромів накинулись на машину швидкої допомоги, в якій їхали медики на виклик до хворої дитини. Агресивно налаштовані жителі табору намагались пошкодити автомобіль вилами, лопатами, а коли водій таки вирвався з полону, один із ромів, недовго думаючи, кинув сокиру у лобове скло.
Сокира попала в бокову частину від водія і прорубала, як по маслу, машину. Але на тому не зупинилися, вони почали ще наносити певні удари по автомобілю.
Що викликало таку поведінку циган, лікарі кажуть, не розуміють. Запевняють, відповіді на це питання не змогли дати і самі нападники. На щастя, з цієї ситуації працівники швидкої змогли вийти. Відтак сокира потрапила в бік автівки, але виїхати з табору без втручання міліції медики так і не змогли. Степан Чулак, лікар швидкої, каже, на жаль, такі необґрунтовані напади в таборах – явище поширене.
Не пояснюючи чому, але поведінка швидка не успіє приїхати у місця компактного проживання, зустрічає швидку агресивно, лаються, обзивають. Бували випадки, що кидали у машину швидкої камнями, були вм'ятини, потім ці машини ремонтували. Неодноразово теж бригада закривалася у машині, викликали наряди міліції, і це не можна пояснити, що от чому вони так діють.
І це при тому, що значна частина викликів швидкої не обґрунтована. Роми використовують швидку як виїзну амбулаторію. Такі ж випадки агресивної поведінки спостерігають і у дитячій міській лікарні Ужгорода. Медики обласної швидкої збираються звернутися до представників влади, аби ті допомогли вирішити питання щодо обслуговування представників ромського населення, або організували спільні виїзди з працівниками поліції, або вплинули на представників ромського населення. Адже біля 30% від усіх викликів швидкої в області саме від ромів. Лікарі сподіваються на виправлення ситуації. В іншому випадку діятимуть радикально.
На Закарпатті СБУ затримала групу озброєних контрабандистів. Впіймали групу жителів Берегівського району, які налагодили канал контрабандного переміщення в Угорщину бурштину, а в Україну наркотиків.
Правоохоронці виявили зловмисників поблизу села Дідове, що розташовано приблизно за 10 кілометрів від державного кордону. Семеро контрабандистів, у тому числі організатор, планували чергову операцію із незаконного переправлення товарів. Під час затримання контрабандисти відкрили вогонь по співробітниках спецслужби та прикордонниках. Під час інциденту ніхто не постраждав. У зловмисників правоохоронці вилучили зброю, боєприпаси та тепловізор. Відкрито кримінальне провадження, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії для встановлення та притягнення до відповідальності всіх учасників групи. Приховані від митного контролю мобільні телефони iPhone 5, 5S, 6, 6S та iPad mini виявили працівники Закарпатської митниці ДФС та Чопського прикордонного загону. У зону митного контролю пункту пропуску Тиса у напрямі в'їзду в Україну заїхали два транспортні засоби марки «Шкода Октавія». Транспортні засоби направили у бокс для поглибленого огляду, під час якого виявили у конструктивних порожнинах автомобілів понад 300 товарів продукції компанії Apple. Наразі щодо порушників митних правил складають протоколи, товари та транспортні засоби, вартість яких встановлюють, вилучили. І в продовження теми про контрабандистів, які активізувалися протягом останньої доби. На Закарпатті контрабандисти-дельтапланеристи пошкодили лінію електропередач, побили охоронця і втекли на джипі. Зловмисників розшукують правоохоронці. Почалося усе з того, що на Минайській водозабірній станції, розташованій в селі Холмок Ужгородського району, увечері 11 грудня раптово зникло світло. Працівники станції обстежили територію і виявили розрив лінії електропередач. Неподалік у полі вони побачили темний джип із критим причепом, якому перекрили власним автомобілем виїзд. Із джипа вийшли двоє чоловіків, побили працівника станції і поїхали. Їх пробували переслідувати, проте джип відірвався і зник. Про надзвичайну подію працівники станції повідомили у поліцію. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Біля пошкодженої лінії електропередач правоохоронці виявили лопасть від дельтаплана та інші речові докази. Імовірно, дельтаплан контрабандистів повертався після нелегального рейсу із Угорщини і, заходячи на посадку, обірвав дроти лінії електропередачі. Фігурантів справи розшукують правоохоронці. Про стан соціально-економічного розвитку краю говорили в обласному центрі. В Ужгороді науковці зібрались на обласну науково-практичну конференцію.
Якою економіку регіону бачать науковці, чули і наші журналісти.
Для закарпатських науковців вже стало доброю традицією збиратись за круглим столом та обговорювати проблеми і недоліки соціально-економічного становища Закарпатської області. Так, під закінчення року громадська організація «Закарпатський край» зібрала під одним дахом студентів, журналістів та науковців. Тема науково-практичної конференції, враховуючи нинішній стан справ в Україні, досить актуальна, а саме можливості та проблеми статусу спеціальної самоврядної економічної території для Закарпаття.
Ті, кого турбують економічні питання, час від часу збиралися, обговорювали ці проблеми і, саме головне, виробляли якісь пропозиції щодо подальшого соціально-економічного, значить, розвитку Закарпаття в цілому, його регіонів, окремих галузей, значить, окремих підприємств навіть.
Наразі говорити про ріст економіки в регіоні не доводиться. Одна із головних причин, на думку експертів, криється саме у владі, яка доволі часто змінюється і працює лише на рейтинги.
Існуюча влада мала б питанням соціально-економічного розвитку приділяти набагато більше уваги, ніж це робиться сьогодні. Влада дуже часто міняється. Значить, і ті, хто приходять до влади, значить, насамперед турбуються своїми рейтингами. А звідси нескінчено великий піар, популізм і ніякі соціально-економічні зрушення.
Покращення спеціально-економічного становища в краї науковці бачать саме у фінансовій децентралізації, про яку влада говорить вже не один рік. Тобто вилучення податків у джерела доходів має відбуватись на місці, а не передаватись у центральний бюджет. Така система оподаткування працює у передових країнах світу. Однак, перш ніж вводити реформи, потрібно створити податковий кодекс, який би відповідав умовам ринкової економіки.
За такої системи низи завжди залежні від центру. Система оподаткування в першу чергу повинна бути змінена. От. І то повинно бути у податковому кодексі зафіксовано, з яких видів податків, яка частина залишається на місці, а яка йде для загальнодержавних потреб.
Науковці зазначають, саме такий шлях – основа економічного самоврядування. При таких умовах Закарпаття змогли б не тільки називати українською Швейцарією, але й бачити таке. Враховуючи географічне розташування, чотири кордони з країнами Європейського Союзу та різноманітні галузі, починаючи від сільськогосподарської та закінчуючи промисловою, соціально-економічне становище області має всі ресурси для покращення. Залишається тільки одне – втілити цю стратегію в життя.
Підсумки чотирирічної діяльності обласної організації ветеранів України підбили на 8-й звітно-виборній конференції.
Крім самих ветеранів, запросили на зустріч і представників обласної влади, до яких організація ветеранів мала чимало запитань. Які саме, розкажуть мої колеги.
Стан справ та плани на майбутнє закарпатські ветерани війни обговорювали на восьмій звітно-виборній конференції, яка пройшла в обласній державній адміністрації. Місце обрали не випадково, адже дуже хотіли побачити представників обласної влади, з якими намагалися обговорити свої проблеми.
Нас турбує, що наша влада влізла в кишені зубожілих пенсіонерів, що налог на пенсію зробили, знижили наші пільги інвалідам війни в 3 рази, плату за газ, за електроенергію, за воду, підняти тарифи на ЖКХ.
Зі свого боку, обласна організація ветеранів війни намагається допомогти в соціальних, медичних та правових питаннях, однак самостійно втілити поставлені завдання практично неможливо. І це не дивно, адже близько 60% учасників війни отримують виплати на рівні прожиткового мінімуму, ще 30% живуть із пенсій нижче прожиткового мінімуму.
Інфляційні процеси, ріст цін на продукти харчування, ліки, послуги призвели до зубожіння народу і особливо ветеранів, пенсіонерів, інвалідів. У цих складних умовах ветеранська обласна, міські і районні організації намагалися допомогти ветеранам, пенсіонерам чим тільки могли.
Чимало випадків, коли порушують права ветеранів та учасників АТО у різних сферах. Так, голова Перечинської районної організації ветеранів війни не міг навіть безкоштовно проїхати в громадському транспорті.
Я написав скаргу і до сих пор не розглянута, вже пройшов місяць. Но люди мене безпокоять страшно, вже не можуть перейти нікуди, ні сюди, ні туди. На жаль, остаються ветерани без дров, але, слава Богу, є такі у нас підприємці, які не хотять, то не то, що не хочуть, дають гроші, ми їм не гроші, дають дрова, ми людей забезпечуємо.
На сьогодні в Закарпатській області зареєстровано більше 22 тисяч ветеранів війни. Майже всі вони живуть за межею бідності. І навіть надані державою соціальні гарантії не можуть забезпечити героям гідну старість.
В обласному центрі до свят вже готуються. Так, цими вихідними в Ужгороді проходить дводенний ярмарок, що присвячений новорічній тематиці. На заході понад два десятки майстринь представляють публіці свої творчі доробки – від прикрас на ялинку до ляльок-мотанок. Більше про те, що можна знайти на ярмарку, в сюжеті.
Пані Світлана уже понад 10 років займається рукоділлям. Розпочинала з композицій цукерок, бонбоньєрок та весільних запрошень. Але вже понад 2 роки до весільної тематики додала ще одну – новорічну. Жінка каже, під час вагітності захотілося змайструвати щось домашнє та затишне. І наразі ж майстриня готує одну з іграшок на ялинку та зауважує, що хоч символ прийдешнього року за китайським календарем мавпа, народ надає перевагу іншій тварині – ведмедику.
Цього року чомусь всім хочеться оцих от медведиків. Я сама обожнюю ведмедиків.
І спочатку не хотілося шити мавпочок, не знаю чому не хотілося. Хотілося ведмедиків. <laughs> Можливо, тому що син у мене, і він в мене як медведик маленький. І от всім подобається ведмедиків. Ну, щось в мене потім переключилося і захотілося зшити все-таки мавпочок. <laughs> Мавпочки все-таки будуть на ялинках.
На саме виготовлення йде від 10 хвилин і до понад однієї години, залежно від виробу. Всі роботи пані Світлана представить на святковому ярмарку. Жінка додає, що подібні заходи для неї нове, адже тільки вдруге візьме участь у ньому, але очікування має тільки позитивні.
Чекаю від цього ярмарку, що буде зараз в п'ятницю, суботу, також масу позитивних вражень, спілкування з новими людьми, які от на нашій всій хвилі. Ну, це класно, мені подобається, так що приходьте всі.
Ярмарок дводенний і відбудеться в Ужгороді цими вихідними у приміщенні однієї з кав'ярень. Окрім цього, організатори наголошують, мають на меті популяризувати українські сувеніри і таким чином відмовитися від закордонних.
Гасло нашої ярмарки – жодних китайських сувенірів. Тому 12-13 грудня запрошуємо всіх ужгородців і гостей міста прийти у пряникове кафе міста, що знаходиться на Швабській 26, і тут ви зможете придбати класні подарунки для своїх близьких, а майстрині мають змогу не тільки показати те, чим вони займаються, а й знайти свого покупця.
Так, на святі відвідувачі зможуть придбати чимало виробів ручної роботи, які представлятимуть близько 20 майстринь. Серед таких іграшки на ялинку, новорічні композиції та віночки, прикраси з бісеру, вироби з тканини, фетру, кавових зерен у техніці декупаж, а також вишивки, ляльки-мотанки та багато інших цікавих та оригінальних виробів.
Свої творчі доробки презентували закарпатські митці і в Мукачеві. В міській картинній галереї відкрилась виставка членів молодіжної організації Національної спілки художників України та студентів Закарпатського художнього інституту. Про те, що можна побачити на виставці, в сюжеті.
Художники Мукачева представили на суд глядачів свої найкращі мистецькі доробки.
Мені приємно привітати вас з такою гарною виставкою присутніх художників і тих, хто прийшов на сьогоднішнє відкриття. Дуже приємно. Це тому, що традиції художньої школи продовжуються, наші випускники вступають до вузів, закінчують їх і продовжують свою творчу діяльність.
Експозиція налічує декілька десятків полотен закарпатських художників, які працюють в різних техніках та жанрах.
Хочу всіх перше привітати нашу молодь. Дійсно, виставка дуже цікава, дуже гарна. Наш такий нелегкий Досить тяжкий час в Україні. Щоб мистецтво розвивалося, треба дуже великий потенціал, дуже великий, щоб енергії працювали в людині, в молоді. Але я бачу, що воно відбувається, тому що роботи свідчать про це.
Представлені роботи переконливо свідчать про професійну зрілість авторів.
Сьогоднішня виставка, вона практично виставка, яка відбувається кожен рік. Це виставка молодіжна, де мають можливість представити свої роботи молоді художники нашого міста. І, зокрема, це студенти Закарпатського художнього інституту або члени молодіжного товариства Національної спілки художників України, а також і інша молодь, яка займається творчою діяльністю і активно працює в різних жанрах, чи живописі, чи графіці.
Мета виставки – підтримка талановитого студентства, сприяння самореалізації, творчого розвитку молоді та популяризації образотворчого мистецтва на Закарпатті.
Тут представлені роботи і зовсім молодих художників, це учнів 9-10 класів, які навчаються ще в школі, в художній школі, також студентів Закарпатського художнього інституту, тобто це до 20 років, а також є молоді люди обдаровані, які вже давно закінчили вуз.
Виставлені полотна органічно поєднують непорушні основи класичного образотворчого мистецтва з інноваційними підходами і сміливим поглядом на звичні речі.
Індивідуальні творчі якісь здобутки, які студенти або учні, або вже випускники десь їхні здобутки протягом року, протягом там кількох місяців, які вони стараються показати, поділитися ними.
Поціновувачі мистецтва мали змогу оцінити та обговорити роботи авторів.
Я представив роботи різні. Тут у мене є зима і осінь. Тобто вона різноманітна, я не хотів чогось одного.
Завершились урочистості переглядом робіт закарпатських митців.
З нагоди відзначення Міжнародного дня людей з особливими потребами у Закарпатському театрі драми та комедії відбувся концерт. «Поділися добром» – гасло, під яким проходив урочистий захід. Там побували і мої колеги, тож у матеріалі більше.
У концертній програмі «Поділися добром» взяли участь провідні колективи та індивідуальні виконавці міста, які дарували святкову атмосферу особливим людям. Члени Мукачівської міської творчої спілки талановитих інвалідів «Стімул» також виступали на великій сцені.
Кожен щастя зазнати хотів, тільки доля своє всім пророчить, але я своє щастя зустрів.
З нагоди цього свята всіх людей з особливими потребами привітала начальник відділу культури Мукачівського виконкому.
Знаєте, у вас є чому навчатись. Це терпінню, оптимізму, бажанню. Бажанню жити, бажанню творити, бажанню любити.
Окремих людей відзначили подяками від відділу культури виконавчого комітету Мукачівської міської ради, адже вони допомагають особливим людям адаптуватися до повсякденного життя, як фізично, так і культурно. У фоє театру працювала виставка продаж робіт з особливими потребами.
У гуманітарно-педагогічному коледжі МДУ студенти зібралися на вечорниці і розігрували калиту. Одним із перших свят, яким розпочинається зимовий цикл народного календаря, вважаються Андріївські вечорниці. У ніч із 12 на 13 грудня молодь збиралася на посиденьки. Дівчата ворожили на своїх коханих, а хлопці бешкетували. Відчути атмосферу вечорниць напередодні Андрія Первозванного мали змогу і студенти МДУ. Вони підготували виставу, де показали глядачам, як весело колись проводила дозвілля молодь.
Андріївські вечорниці влаштували студенти перших-четвертих курсів гуманітарно-педагогічного коледжу МДУ. На початку свята глядачі могли почути розповідь про життя одного з 12 апостолів Андрія Первозванного.
За його проповідницьку діяльність правитель вирішив його покарати.
Саме в ніч на Андрія дівчата за традицією ворожили на своїх суджених, а хлопці бешкетували. Вечорниці, які підготували студенти, якнайкраще передали ті часи. Тому глядачі ніби перенеслися в минуле і з насолодою дивилися розповідь про закоханих Оксану та Миколу, які стали головними героями цих андріївських вечорниць.
Тебе, Оксана, парубок гине.
Який такий парубок? Ти, Миколо? Ой, насмішив. Ти себе хоч в дзеркало бачив? Щоки червоні, чуб стирчить.
Історія цих двох закоханих відома із вечорів на хуторі біля Диканьки Миколи Гоголя. Гарна, однак вередлива Оксана доручає Миколі роздобути від самої цариці намисто. І тільки тоді дівчина обіцяє хлопцю вийти за нього заміж. У молодого парубка немає вибору, бо Оксану він кохає усім серцем.
Чим би тебе я не балував, які дарунки тобі не носив, правду казав чи обманював, ти відхиляла надії мої. Вітер милує пустелі.
Якнайкраще передали студенти гуманітарно-педагогічного коледжу МДУ і традиції ворожіння. Дівчата гадали на чобітку, варениках, на дзеркалі, на воді, як тільки вони не намагалися угледіти свою долю. Поміж гаданнями дівчата наспівували українських пісень.
Зорі сяють на небі,
А хлопці тим часом бешкетували, бо їм це було дозволено. Парубки також співали жартівливих пісень про дівчат. Символом свята була калита, великий корж із білого борошна. Саме з нею у народі пов'язаний цілий ряд обрядових ігор та забав, які на цих вечорницях також розігрували. Для початку треба було обрати пана Калитинського, парубка, який тримав калиту. Опісля хлопці мали пройти випробовування, щоб відкусити шматок від калити. Наприклад, станцювати гопак, пострибати на коцюбі, набрати в рот води і втримати її, не засміявшись, тобто стати паном Коцюбинським. Завершили вечорниці хеппі-ендом. Микола роздобув чарівне намисто самої королеви і подарував його Оксані. Вони одружилися та жили довго і щасливо.
Наш заклад унікальний ще й тим, що ми, крім навчання, даємо можливість молоді розкритися, розкритися творчо. І от якраз ці заходи, вони, по-перше, носять виховну мету, а по-друге, цим заходом ми намагалися передати їм оту родзинку, оті звичаї, якими жили наші пращури.
Вдалося створити атмосферу свята і завдяки українським костюмам, в які були одягнуті дівчата та хлопці, а також іншим декораціям, що були на сцені. Збирали їх звідусіль, допомагали з декораціями студенти, знайомі, окремі експонати взяли з етнографічного музею, що знаходиться в коледжі.
Сумно від того робиться, що ми потрошку забуваємо оці наші старовинні звичаї, а вони нічим не відрізняються від сьогоднішніх уподобань молоді.
Тож і ви не забувайте про традиції одного з найвеселіших зимових свят – свята Андрія.
Такі події підсумували 12-й день зими. Бажаю вам відмінного настрою та доброго здоров'я, гарних вихідних. Дякую, що були з нами. Бувайте!